І так, добрий день, дорогі мої. І що ми сьогодні з вами будемо робити? У нас сьогодні на обід будуть буде броколі, броколети з салчицею. Брок, це такі, такий вид брок, броколів, а з ковбасками. Це е, я почистила шампіньйони, печериці. Що я з ними буду робити, ще не знаю. Половину їх заморожу. Це є такі броколети, я їх почистила. Вони от так виглядають. Я забула вам показати, як я їх чистила. Ну, от така паличка, така віточка і листочки разом з квіточками. Головне в них квіточки. Ну тепер вони стали такі дорогі, що я вже і листочки вживаю. Ну, мені більше подобаються їхні квіточки. Зараз я їх, як вам покажу, що таке квіточки. Оце отак воно стоїть, отак показую. Показую. Оце такі квіточки. Я ті квіточки обриваю, мию, і, а оце викидаю. Воно дуже тверде і не, не, не смачне. Сюди ми кинули олії, чесничку і ковбаски. Я кинула дві таких ковбаски, бо, бо нам більше не треба, бо, бо нас лише двоє. Бачите, отакі ковбаски кинула. І щоб воно осмажилося разом. І зараз ще кину чесничок. Обов'язково чесничок, воно з чесничком дуже смачне. Чесничок я почистила і роздушила руками. Бачите? Кидаю сюди, ще влию трошечки олії. І хай тушиться нам то все. Перемішаю. Таку. О, і поставлю на маленький вогонь, щоб то все втушилося. Накрию кришкою. Посолити і поперчити. Трошки чуть-чуть пізніше посолю і поперчу. Маємо трошки каштанів. Шкода їх нищити. Я їх отак розріжу, не знаю, які вони будуть. Мені здається, що вони не є добрі. Ну, але все рівно. Подивимося. Вони дуже тяжко ріжуться. Отак їх кожну треба тако надрізати. Отак. Щоб... І кидаємо сюди. Щоб ми їх могли зварити.
Обережно, вони тверді, і якщо у вас тупі ножі, то щоб ви руки не покалічили, якщо ви маєте каштани. І останній каштан отак прорізаємо. Ми всі каштани от прорізали отак. Тепер наливаємо повну, отак, більше від них води, кладемо, хай варяться. І будемо їсти. Ми поставили каштани, щоб варилися. Можна накрити кришкою. І дивимося до наших пече. Треба взяти тримачку. До наших броколів, броколетів. Окей. Окей. Зараз посолимо, але беремо велику грубу сіль. Де в нас є груба сіль? Крос. Беремо велику грубу таку, отаку сіль. Багато не солимо, трошки. Вона солена дуже. А ще поки велика. Так. І я завжди беру вилку. Зараз я знайду вилку. Беру вилку і починаю отак робити. Мені дуже подобається. Відкладемо каву сюди. Мені дуже подобається, коли воно робиться як, як крем. Отак все роз... У нас сьогодні погода, сонце з хмарами. От зараз сонце зайшло трошки за горбик і вже темно робиться. Бо хмари. У нас завтра дощ починається, починається сезон дощів. Отак. Отак робимо. І щоб ков... оці салчичі, ковбаски, щоб вони були такі всі зарум'янені. Окей. Це наша, наша буде вечеря. Бо на обід ми їли картоплю смажену разом з салатом, а на вечір будемо їсти брокколі з салчичею.
Ми тепер багато не готуємо, бо нас лише двоє. Діти сьогодні не прийдуть. Вони вчора були, десь їздили, змучені були, ще не відійшли від своїх поїздок. То сьогодні в нас не будуть. Будуть тоді, коли будуть. Окей. О, і застараюся їх не закривати, щоб не засушилося. І ще трошки по, по тушиться, і я його заберу. Хочу вам показати оце ту капусту, яку я насолила. Капуста з бурячком. Отака вона в мене вийшла. Окей, все сюди щось впало. М. Чесник впав. Беремо, пробуємо. М. Ну, це вже на любителя. Угу. Угу. Мені такі речі подобаються, моєму чоловікові ні. Одну таку штуку я віддала синові, йому також подобається, і невісті також. Дітям то не подобається. Дуже смачні. Хочу взяти таку більш грубшу. Отакий кусочок. М. Хруст ви чуєте, правда? Ще не буду пакувати в холодильник, ще хай стоїть зверху, хай трошечки більше втягне в себе тої кислинки. Дуже добре. М. Люкс. Угу. А зараз займуся. І зараз займуся грибами. Величезні гриби, отакі великі. Буду відкладати, а решту буду, буду, а більш-менші буду нарізати. Отак. Дуже гарні. Бачите, які вони гарні. Отак, напевне, отак краще. О.
І буду пакувати в морозилку. Окей. Великі буду відставляти, бо я їх хочу нафарширувати. А такі розрізаю. Це так роблю, а це отак. Раз. І отак я їх нарізаю. Ну, нарізати можете як хочете. Я люблю отак. Хтось любить інакше. Окей. І я відразу буду класти їх в морозилку. Бачите, який гарний. От я його нафарширую. Нафарширую відразу для дітей. Окей. Не знаю, чим ще буду фарширувати. Но буду цибулькою не хочу, бо мала не їсть цибульки, а вона і, і грибів не, не конче любить. Ну, одним словом, не знаю, ще чим буду. Може, яйцем, але яйця немає, ще треба піти купити яйця. Ага. Можна отак розрізати і так. Окей. І тепер розрізаємо його отак і отак. Отак ми, ми отак його і робимо. Як будемо нафарширувати і класти, то я вам покажу. Так ми всі робимо. Ми нарізали ось так. Тепер беремо мішечок і кидаємо сюди. Так не хочеться. Хочу як скоріше, виходить як все. Окей. І так на такі порцайки робите, скільки вам потрібно. Вам потрібно, от ви скільки з'їдаєте, то вистачить скільки, більше, більше. А можна повністю потім вже такі, ну я беру такі на такі порцайки, щоб воно в мене так в холодильнику, в морозилці стояло отак. О. І, і продовжую. Величезні я ріжу, лишаю собі, щоб нафарширувати. А оці такі всякі, вони також великі, ці дуже гарні, дуже свіжі-свіжі, щойно з, ну, з грядки, звідки там, де вони вирощують їх.
Вони білі, вони, якщо свіжі, то вони такі всі білесенькі, гарнесенькі. Так аж хочеться. Оце я лишу. Ці всі. Можна отак. Хто як хто хоче. У мене там. І я брокколі відключила вже, але чому? Але ще їх трошки треба поварити, тому що, щоб вже були на, на вечір, були тепленькі, свіжі, гарні, щоб я потім не гріла, не люблю гріти їду. То я їх ще потім пожарю до кінця разом з, з ковбасками, салчичею, і ми будемо вечеряти. Каштани варяться, вже киплять. Отакі в нас сьогодні діла. Окей. Окей. Такі у нас сьогодні діла. І так далі. І так, ми все почистили, помили, посортували. Це йде в мороз-, морозильну камеру. Це йде також в морозильну камеру, а потім йде до дітей. Їм якнайбільше, бо їх багато. А це нам, нам на чотири, на п'ять, може навіть на шість разів. Оце все, оце всіх грибів. І ми лишили нафарширувати. От нафаршируємо, і як малі схочуть, то ми їм також з ними поділимося, бо то є для нас забагато. Так, а зараз несемо в морозильну камеру, то все. Окей. Хочете з нами йти? Ну, пішли. Окей. Окей. Засвітили світло, відкрили камеру. У нас в камері тут все, що хочеш, є. Чого не хочеш, також є. Отут ще є позаминулі гриби, бачите, от вони є заморожені, ми їх будемо їсти. Це не знаю, що. Це петрушка. Це петрушка. Це помідори морожені з нашої грядки, ви то все знаєте. Це все. І ми кладемо тепер ці гриби.
Ці гриби і ці гриби. Все ми в морозилку запихаємо, і воно у нас тут стоїть. То, що маємо віддати більше, не знаю, куди. Ось сюди. О, оце так ми поставили. Вже кричить, що треба закрити. А це наш, наші абрикоси, які зародили, і ми їх. А це пробуємо заморозити гранат. От ми заморозили, побачимо, що з того вийде. Так, це закриваємо. І закриваємо морозилку. У нас велика морозилка. І вона у нас не, не одна, їх багато. Окей. Так, все, ми заморозили. Це ми поставимо на місце. Наші, наша капуста ще хай буде тут. Хай ще стоїть тут. Ми її сюди поставимо. Окей, це цукорки, як діти приїдуть, з'їдять. Ух, пляцок, як чоловік прийде з роботи, він також нас любитель поїсти пляцків. Так, все. Наразі все. Оце все, хай поки, оце хай стоїть отут. Ми, прийде чоловік, будемо думати, чи сьогодні їх фарширувати, чи все-таки перенести на завтра. Брокколі я вам покажу. Оце наш, наш каштан. Я йому долила води, тому що він скоро вибіг. А це наші брокколі. Вони практично вже готові, але я їх виключила на... Отакі вони є. Я тут поцу... М, дуже добре. М. Я вже можу їх їсти такими, але як чоловік приїде, я їх ще просто чуть-чуть дотушу. Тому що, щоб були і тепленькі, і щоб ще чуть-чуть протушилися, бо він в мене беззубий. Ну, є протежі, але йому хочеться, щоб то все було м'ягеньке. Я закрию і все кладу на місце. Наразі з вами ще не прощаюся. Це зварилися каштани. Ну, щоб вони були дуже добрі, я б не сказала. Це у мене вже другий раз. Як перший раз ми, ми купили такі каштани, прямо супер. Вони всередині були аналогічні, нікудишні. А каштани самі по собі дорогі. І як їх вибирати, я не, не знаю, і ніхто мені ще не сказав. Так що я беру на вигляд, щоб вони були свіжі, мається на увазі здорові. Поки я їх Ну і ці теж, вроді би добрі, ні, не добрі. Бачите, всі вони недобрі всередині. І це не тільки в мене, це я і в італійців питаюся в них. У них кажуть, що в цьому році в них такі каштани. Ну, не знаю, може то ці може будуть. Окей. Оце я так зроблю, а це я їм. Ще могли трошки варитися, але то від того, що вони будуть варитися більше-менше, вони інакшими, ліпшими або гіршими не стануть. Просто можуть бути трошки сиріші, твердіші, трошки м'якші. Один добрий, один недобрий. Так що я не можу вам сказати, як то правильно робити, щоб, щоб обов'язково їх треба розрізати. Чи ви їх варите, чи ви їх на кострі робите, на вогні робите, то не має значення. Шкода тільки газу. Ну, я люблю каштани, і тому я <laughs> газу для себе шкодую, але все одно. Один добрий, один недобрий. І, і навіть той один, що добрий, і то не, не конче добрий. Бачите? Всередині вони недобрі, гнилі. І не знаєш, який вибирати. Отак, це я вже другий раз. Перший раз мені подарували каштани, прям такі величезні, хороші. Я їх відварила, тому що не хотілося мені за пару тих каштанів запалювати вогнище. Я їх відварила. Вони стали, вони такі всередині були. Уявіть собі, я розпалила вогнище, тішуся, що в мене є каштани. Вони в мене спеклися. Я їх починаю їсти, а вони ніякі. Самі розумієте. Такі собі. Добре.
Так що вони не є добрі. Це хто, хто знає, які каштани, або як, я не знаю. Підскажіть мені, як їх вибирати, як їх, щоб вони були добрі. А то один добрий, один недобрий. Цей, цей трошки добрий, чуть-чуть. З одного боку. А це недобрий, бля, недобрий. Одним словом, не хочу вас мучити каштанами. Каштани, як хочете їсти каштани, то треба знати, які каштани треба купити. Або піти до лісу назбирати і подивитися, чи вони всередині, які вони всередині. Бо ці, що, що я купляю всі, я їх варю, все безрезультатно. І якщо так чесно, то я навіть не хочу вже навіть їх далі дивитися, тому що вони то все безрезультатно. Навіть якщо вони і добрі, здаються на перший погляд, всередині вони ніякі. Вони повинні бути солодкі, а вони не є солодкі. Так що я це все викидаю. Це щастя, що я ці каштани не купляла. Ці каштани мені дав італієць. Не знаю, звідки він їх приніс, але він мені дав. Каже, візьми собі. Я собі взяла трошки, бо у мене, крім мене, ну, ще може їсти син. А так ніхто більше не їсть. І мені шкода їх викидати, і їсти нема що. От кожний каштан, який я такого хочу, щоб ви бачили, кожний каштан, який я відкриваю, нікудишній. Бачите? Всередині. А як знати, отак? А як знати, коли котрий, котрий він, який він є насправді ж, коли ти купляєш? Не можеш знати. І навіть якщо він отакий отут, він, він повинен бути білий весь і солодкий. Ці каштани недобрі, і я їх викидаю, всі викидаю. Навіть не буду далі дивитися. Я з вами не прощаюся, покажу вам ще брокколі. Брокколі дуже смачні. Так як каштани не смачні, то брокколі дуже смачні. Як купити каштани хороші, підскажіть, як вибрати каштани, коли ти їх купляєш. І так, дорогі мої, наші брокколі готові. Ми їх смажили разом з салчичею і будемо вечеряти. Я з вами хочу перше за все подякувати за те, що ви заходите на мій канал. Хоч я так вже потихеньку і дуже мало користуюся, неправильно говорю, дуже трошки всього готовлю. Велике вам спасибі. Заходьте на канал, Коментуйте, лайкайте, підписуйтеся. Я вам буду тільки вдячна. Я хочу побажати вам міцного здоров'я, мирного неба, Божої благодаті, щасливої долі і всього найкращого. Я з вами прощаюся, вам кажу до зустрічі, а нам смачного.